Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Поки у Білому домі відбувалася доленосна зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом, яку, як відомо, лобіював президент Франції Еммануель Макрон, видання Bloomberg назвало ім'я архітектора так званих перемовин між Вашингтоном та Москвою, які спочатку відбувалися, нагадаю, в Ер-Ріяді вісімнадцятого лютого, а згодом у Стамбулі цього тижня.
Представник Путіна розв'язує ділові зв'язки, щоб залучити Сполучені Штати до угоди з Україною.
Це Кирил Дмитрієв, пов'язаний із сім'єю Володимира Путіна глава Російського фонду прямих інвестицій. І саме він, за даними Bloomberg, переконав Путіна у тому, що переговори щодо України потрібно вести через демонстрацію Дональду Трампу бізнес-можливостей, які відкриються для Сполучених Штатів Америки завдяки співпраці із Росією. Нагадаю, що цього вівторка Путін відкрито запропонував Вашингтону спільну розробку російсько-рідкоземельних металів, у тому числі на окупованих територіях, а також заявив про готовність постачати два мільйони тонн російського алюмінію в рік із Краснодарського краю.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, если бы они проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Ідея із пропозицією рідкоземельних металів начебто також належить Дмитрієву, як і уся стратегія розмовляти із новою адміністрацією Білого дому мовою бізнесу, а не політики. А після того, як Дмитрієв переконав Путіна, йому дали можливість, цитую, виблиснути. І тепер у нього важливе завдання – захопити Трампа та його головних радників, таких як Ілон Маск, перспективами великих угод із Москвою. Звичайно ж, завдяки припиненню війни на вигідних для Росії умовах.
Цього тижня Кирило Дмитрієв розпочав свою місію, опублікувавши на платформі X вперше за понад десять років пост, що співпраця Штатів і Росії є ключовою для вирішення світових викликів. Потім він продовжив відео, яке зображує спільну місію на Марс із Штатами та Саудівською Аравією, на тому, що, здається, є однією з ракет SpaceX Маска.
Окрім цього, Кремль побачив можливість для переговорів у діловому ключі після того, як Дональд Трамп почав вимагати від України доступ до корисних копалин, стверджує джерело журналістів Bloomberg. Такі заяви Трамп почав робити на початку лютого, тобто ще до телефонної розмови Путіна та Трампа та російсько-американських переговорів в Ер-Ріяді. А от на так званих перемовинах у Саудівській Аравії Дмитрієв, за його ж власними словами, розповідав учасникам зустрічі, що американський бізнес втратив понад триста мільярдів доларів після виходу із російського ринку.
После переговоров в Эр-Рияде Путин назначил Дмитриева своим представителем по экономическому сотрудничеству с зарубежными странами.
Сам ж Дмитрієв абсолютно не випадкова людина і має пряму дотичність до економічних питань. До того, як очолити фонд прямих інвестицій, встиг отримати ступінь бакалавра з економіки в Стенфордському університеті та ступінь магістра ділового адміністрування в Гарвардській школі бізнесу. Але ось ці всі начебто спокусливі пропозиції, які підсовує Кремль адміністрації Трампа, швидше зчитування психологічного портрету сорок сьомого очільника Білого дому, який вважає себе найкращим укладачем угод серед восьми мільярдів людського населення. На цьому, власне, і вирішила зіграти російська пропаганда та кремлівські політтехнологи. І пригадуєте, як до перемоги на виборах Трамп обіцяв завершити війну всього за двадцять чотири години. Вперше ця заява пролунала у березні дві тисячі двадцять третього. Вересень дві тисячі двадцять четвертого. Пряма мова. Я вирішу це ще до того, як стану президентом. сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого. Сподіваюся, що це вдасться зробити за шість місяців. двадцятого лютого двадцять п'ятого року. Вірю у врегулювання протягом року. А у зближення Москви та Вашингтону і відлигу вірить, схоже, й сам великий геостратег Владимир Путін.
Вы видите, мы все видим, как стремительно меняется мир, обстановка в мире. В этой связи я отмечу, что первые контакты с новой американской администрацией вселяют определенные надежды. Есть встречный настрой работать на восстановление межгосударственных отношений, на постепенное решение колоссального объема накопившихся системных стратегических проблем в мировой архитектуре.
Про відлигу могли б свідчити і різкі заяви Трампа на адресу Володимира Зеленського. Але, як відомо, дід може прокинутися наступного ранку з обнуленням пам'яті попередніх днів.
Хіба це я казав? Не може бути. Наступне питання.
А щодо потенційної рідкоземельної угоди між Вашингтоном та Києвом, то у приклад наведу фото дві тисячі сімнадцятого року, де президент США Дональд Трамп підписує також угоду про начебто дуже цінні мінеральні ресурси з президентом Афганістану Ашрафом Гані. Тоді, як і зараз, розповідали про неймовірну обопільну вигоду, яка принесе американцям гроші і ресурси, а афганцям ймовірний захист від Талібану. Чим ж це закінчилося, відомо. Афганістан від Талібану не врятували ні трильйони доларів, ні армія США, ні потенційні економічні угоди. І це при тому, що грошові вливання в азійську країну з американського бюджету навіть не йдуть в порівняння із тим, як протягом трьох років американці допомагали Збройним силам України. Про таке могли ми лише мріяти. А з афганської історії випливає, що Талібану просто було плювати на будь-які американські економічні інтереси та, звісно, якісь там договори. А сучасна Російська Федерація – це такий же терористичний Талібан, щоправда, масштабніший, розташований на одній дев'ятій суші землі. А щодо російської пропаганди і ватного електорату Путіна, то, схоже, Дональд Фредович їм до вподоби, попри те, що у четвер пролонгував санкції проти Росії ще на рік. У доказ окупована Донеччина, де провели цілий обряд, спалюючи і розстрілюючи опудала Еммануеля Макрона, Урсули фон дер Ляйн і колишнього британського прем'єра Боріса Джонсона. І вгадайте, хто був відсутній.
Як ви помітили, відсутній Трамп. А цю екзотичну програму на Масленицю вигадали в Міністерстві молоді так званої Д Н Р. Ну, добре, що не провели показові курси із викопування українських рідкоземельних металів. Бо саме, схоже, найбільше це хвилює пересічних росіян станом на зараз.
Как таковой Украины не будет, будет часть ее. Потому что большая часть вот все вот с этими полезными ископаемыми, большинство перейдет уже к, к России. Оно как государство уже не будет таким, как раньше.
Ничего хорошего не будет. И, наверное, как ее самой вообще Украины, вряд ли что там останется от нее.
І справді, росіян пенсійного віку хвилює доля українських рідкоземельних металів і коршуни із адміністрації Трампа.
Думаю, дай бог, чтобы там хоть что-то ей осталось. А так сейчас как налетят эти коршуны и все порастащат свое. Ну, нам надо свои, свои русские земли не упустить.
Разруха. Очень много ребят погибших, которых нам очень жалко. Я каждый вечер смотрю вот эти роль, видеоролики, сколько там просто гибнет. Но они как обращаются с нашими пленными, как это, это ужасно. Их надо.
І щодо військовополонених, але не обну. З'ясувалося, що відправленим до Курської області військовим Північної Кореї казали, що вони воюватимуть із південнокорейськими солдатами. Про це стверджує The Wall Street Journal. Під час відправлення на фронт у Курську область північнокорейським солдатам стверджували, що вони боротимуться проти сусідньої Південної Кореї. Про це журналістам розповіли двоє перших взятих у полон військових К Н Д Р. У п'ятницю видання опублікувало матеріал, заснований на розмові із ними. Взяті в полон двадцятиоднорічний Пек і двадцятишестирічний Рі повідомили, що прибули до на Росії минулої осені.
Я не знав, що їду до Росії. Я зрозумів це тільки після прибуття.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого його посадили на потяг та відправили на Далекий Схід. На Росії чоловік, за його словами, отримав військову форму та військовий квиток, але не знав кирилиці, тому не зрозумів, що у ньому написано. Також Пеку видали бронежилет та штурмову гвинтівку та відправили на навчання. Самі ж навчання, як розповів полонений, були схожі на ті, що проходили на території Північної Кореї, але на них були безпілотники. Користуватися Б П Л А корейці навчали російські інструктори за допомогою корейських перекладачів. А після навчань Пека відправили на фронт. І лише там він зрозумів, що перебуває на війні. Ось такі новини станом на вечір п'ятниці. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.